формат. Будь ласка, Сергей Ивагло.
Так. Поділитися. Так.
Есть.
Щас. Рухається?
Так, все добре.
Так. Друзі, дякую за надану можливість з вами поспілкуватися. Аня, тобі персонально дякую, що запросила мене прочитати саме цьому клубу трошки інформації. Коли всі стали представлятися, я собі тут записую, бо я люблю знайомитися з людьми. І так стало, що тут багато освітян, я думаю, як удачно я зайшов. Прямо, ну, дуже вдачно. Та, друзі, в мене особистий інтерес до освітян, в мене багато партнерів і багато проєктів саме освітянської направленості, то я думаю, що ми точно з вами десь зустрінемося і поспілкуємося на ці теми. Визначення формату календарного плану зустрічі клубів і календарних подій. А що таке сильний клуб? От я зараз прошу на одну хвилину включити мікрофон і скажіть, от що таке сильний клуб ротарійський? Сергій, як ти вважаєш?
Це коли всі рухаються в одному напрямку і мають спільну мету.
Да, бачиш, у нас на одной картинці типа ми віддихаємо, а на другій картинці ми пашемо 24/7. Так, для мене це питання завжди, ну, я сам бізнес-аналітик, тому для мене потрібна якась, ну, об'яснення, да, то есть формулювання і Пояснення, да.
Пояснення.
І чим вона краще, чим воно лучше. Я ж до всіх ротарійців пристаю, що і вам дуже рекомендую, приставати до всіх ротарійців з різними питаннями. І я от, а що таке сильний клуб, пристаю до багатьох ротарійців і нарешті, щоб ви розуміли, декілька місяців назад мудра сова нашого дистрикту, ви з ним ще познайомитеся, це Геннадій Крочик, на одному з вечорів мені каже: Сергій, сильний клуб – це дуже просто. Це сильні дружні стосунки всередині клубу і сильні дружні стосунки з іншими клубами. Все. Оце сильний клуб. І насамперед, оце є стратегія ваша на наступні 3-5 років. Збудувати сильні дружні стосунки внутрі клубу і збудувати сильні дружні стосунки із клубами, з іншими клубами України і з іншими клубами світу. Якщо вам це вдасться, то ви точно отримаєте від Ротарі, як від системи, від Ротарі як спільноти, ну, максимальне задоволення, фан, який Павло Кашкадамов, про який там казав, він уже ж дуже мудра людина, бачите, сивий, мудрий, а А ще про фан думає. Тому це я вам теж всім таке желаю. Тож, бо фан в ротарі, якщо бути тут серйозним, то тут, короче, не сильно задержишься, бо тут багато всякого происходит, работать приходиться багато, короче. Тобто, сильні дружні стосунки. А що це таке? Сильні дружні стосунки – це налагодження якогось дружніх відносин. А в соціології казали, точно встановлено, що товариство та дружба залежить від тривалості спілкування. Вам повезло, я так зрозумів, що ви один одного, ну, багато знаєте, бо багато людей з одних вузів, з одної роботи. То, тобто у вас такі, знаєте, стосунки, які вже точно не таке, знаєш, не класичний ротарійський клуб, бо класичний такий, знаєте, ротарійський клуб збирається 15, 20, ну, 20 плюс людей, де 2-3 особи друг друга знають, а між собою люди так не сильно друг друга знають. Тому саме для того, щоб ми могли собі сказати, що я один одного знаю, 50 годин безперервної розмови, це кажуть соціологи. А щоб вообще з незнайомою людиною вистроїти якісь дружні стосунки, то кажуть, що 200 годин особистого спілкування. Це спілкування на різні теми, не тільки про роботу, а і про життя, і про дітей, і про онуків, і про плани, і про все. Якщо в клубі ми це зможемо налагодити, то тоді клуб буде оці дружні стосунки в рамках одного клубу підтримувати і підсилювати. В нашому клубі є правило, яке ми для себе взяли. Ми кажемо, що для нас правило таке: спочатку дружимо, а потім служимо, бо це вигідніше. А в бізнесі є таке поняття вартість розуміння. Внутрі компанії заміряється вартість розуміння, чим вона нижче, чим більш ефективно проходять сигнали по гілкам бізнесу від департаменту до департаменту. Ну, якщо ми з Сергієм Лементовським 200 часов один одному провели, на рибалку з'їздили, я не знаю, чи п'є Сергій Лементовський віскі, а як п'є, то точно з ним посиділи до 4 ранку, а ще там 10 часов про різні речі побалакали, і у нас оця вартість розуміння низька, як знаєте, він мене підморгнув, а я вже знаю, що треба робити. Він каже слово, я знаю, чим він закончить. Так ось, коли така вартість розуміння низька, то тоді і в бізнесі дуже ефективно йдуть усі процеси. Прийняття рішення, впровадження проєктів, виконування проєктів, контроль, ну все що угодно. Тобто, ну, ми не платимо великими перемовинами. У нас зараз в клубі ми там другий місяць вибираємо, пробачте, ковдри, понимаєте? Я бачу, що в деяких членів нашого клубу вартість розуміння максимальна, вони один одного не розуміють. І я як офіцер по членству думаю, ну треба з цим щось уже робити. Бо якщо вартість розуміння маленька, то такі рішення приймаються за тиждень, максимум за 2 тижні. Зібрали інформацію, підбили підсумки, ви вибрали кращий варіант і побігли далі. Так от, щотижневі зустрічі в ротарі являються пунктом номер 2. Якщо ви уважно дивились те, що показував Сергій Завадський, він каже, перший пункт – заплатить взноси, а другий пункт – щотижневі зустрічі, ну, особисті зустрічі. І є дві прописані причини, по котрих клуб може ісключити ротарійця з членів клубу. Це фінансова заборгованість і це якщо член клубу без поважних причин не відвідує такі засідання. Дуже як для дуже демократичної, дуже дружньої структури ротарі, дуже жорсткі правила. А чому ж таке? Чому ж такі ротарійці, чому ж вони саме те зробили? Саме по тому, що саме ротарійці дуже гарно розуміють, що якщо в клубі нема того спілкування, якщо в клубі ми не знаємо, хто чим дихає, якщо в клубі нема дружніх стосунків, дружніх відносин, то ми нічого не зможемо потім зробити величезного і доброго. Ну, це буде, знаєте, така ярмарка тщеславія. Все ж таки ротарі – це про дружбу. В нас є такий дуже гарний тест свого оточення. Якщо вам буде потреба, я його таку інструкцію вам пришлю, а логіка така. Коли ми ще були ініціативною групою, і в нас, ну, ми тільки, як ви йшли шляхом у створення ротарі клубу, то сьогоднішній президент нашого клубу Євгеній Чумак, а тоді він теж був членом ініціативної групи, він запропонував провести такий тест свого оточення. Ми ще один одного не знали, бо там 70% людей я привів в клуб, і там 25% людей привів там наш чартерний президент Гена Іванов. Мої люди мене знали, між собою вони не були знайомі, тому, ну, у нас таки, знаєте, був клуб, який Знав двох лідерів, а між собою взагалі знайомим не було. І, як завжди, всі люди зайняті. У нас підприємницький клуб, у нас багато підприємців, десь відсотків 70-80. Для підприємців, та не тільки для підприємців, для всіх час це дуже багато. Кожної неділі треба кудись їхати і наочно, наживо зустрічатися по Харкову. Це 30-40 хвилин туди, полтора часа сидіти і потім ще додому. Ну, плюс-мінус 2,5-3 години на тиждень треба в своєму графіку десь бронювати. Ну, ви можете себе представити? І всі такі з кислими мордами лица, типа, а може ми раз у 2 тижні, а може ми в онлайні, а може ми через раз і таке інше. І ось такий тест оточення, який Женя нам провів, но включив усіх. Тест дуже, дуже, дуже простий. Ваш контакт, ви пишете всі свої контакти, з котрими зустрічаєтесь раз в день. Ну, наживо, телефон не вважається. Тобто там, де ви зустрічаєтесь раз в день, наживо і спілкуєтесь. Точно так же пишете свої контакти раз в неділю, точно так же раз в місяць. І після цього напроти тих фамілій ставите там плюсики і мінусики, емоції, розвиток, здоров'я, гроші і контакти. А що, чи дають вам ті контакти, емоції, розвиток, здоров'я, гроші, контакти, чи забирають? І коли, ви знаєте, ну я на момент, коли я пішов в Ротарі, в мене і є, я був вже президентом громадської організації, і я зараз і досі є президентом громадської організації саме освітянського направлення по фінансовій грамотності. В мене на той час було вже 300 людей в команді, ми вже в 25 регіонах ми працювали. І коли я заповнив тест свого оточення, мене оставшиеся волоси, що ви бачите, дибки стали, бо я зрозумів страшну річ. У меня в тижні один-два особи, ну, мої прямі підлеглі, там три особи, мої прямі підлеглі, з ким я зустрічаюсь, і вони мене не надихають не емоційно, не на розвиток, не на здоров'я, а може ще трошки забирають там цього. І я зрозумів, що саме в мене, я вважав, що я такий соціально активний, в мене 100-500 друзів, всі мене 500 привітань з днем народження, але я кожного тижня не зустрічаюсь з тими людьми, які мені подобаються по-справжньому. І коли я перерахував людей, з ким би я хотів зустрічатися, я зрозумів, що це і є Ротарі. Що я там, якби ж я був в Полтаві, я був залюбки зустрічався з Олександром Хардіном там кожної неділі. Чому? Бо в нього є що запитати. Він точно дасть емоції, дасть трошки розвитку, ну не знаю, про здоров'я тут треба, скільки ми там, що будемо пити там, а може колись ще й гроші заробимо разом, і точно є багато контактів. Тобто у Саші буду всі 5 плюсиків. А в першому моєму списку були люди, де були, ну, не скажу, що прямо всі плюсики, багато було мінусів. Тому ось ця щотижнева зустріч мене персонально мотивує зустрічатися з людьми в моєму клубі, ходити до інших клубів в гості, де є оті люди, які дають емоції, розвиток, здоров'я, кошти, гроші і контакти. Я вам скину опис цього такого тесту. Пройдіть. Я свій клуб час від часу прошу це робити там раз в 2 роки. Ну, війна там нас затормозила, в цьому році знову зробимо і знову цей тест пройдемо. Тобто, я про що, чому я багато так часу про це казав? Тому що це дуже серйозно, фаново і серйозно. І щотижневі зустрічі треба розуміти, навіщо вони в ротаріанській системі як системі. Вони мають такий краєугольний камінь будування клубу, бо саме на цих щотижневих зустрічах ви будете досягати першого завдання – будування саме сильного клубу, з ким захочуть дружити і українські клуби, і міжнародні клуби, бо якщо клуб сам собі вміє дружити, і ви позиціонуєте, що ви вмієте дружити, то ми самі до вас постукаємося в гості і скажемо, а з нами будете дружити. Тому саме щотижневі зустрічі являються, ну, дуже важними. Я вам рекомендую все ж таки наживо. Якщо ви більш-менш знаходитесь в одному місці, це дуже важливо. Війна, на жаль, в Харкові, ну так, в нашому клубі по нас сильно проїхалася, і у нас було більше як 1,5 роки, може як вже 2, як ми в онлайні зустрічаємося, це сильно впливає на внутрішню атмосферу в клубі. І ми от з цієї каденції, ми прям собі сказали, ні-ні-ні, тільки наживо. Всі, тобто ставимо монітори, ставимо онлайни, тих людей, що у нас нема в клубі, ну, ті, які тільки виїхали чи за кордоном, але треба зустрічатися наживо, бо саме це дає енергетику, саме це дає оцю внутрішній драйв і цей внутрішній фан і задоволення. Ну, нам хочеться з один з одним зустрічати. Якщо хочеться зустрічати, якщо хочеться йти на засідання клубу, то є таке у нас поняття здоров'я клубу, то ваш клуб дуже здоровий. Дай Бог йому такого здоров'я на довгі-довгі роки. Які формати є в ротарі?
Дивіться, Ротарі тут не дає якісь там прямих вказівок, кожен клуб для себе сам вирішує. Я вам розкажу про свій клуб. У нас є закриті, що там происходит? Наприклад, фінансові раз в місяць у нас на місяць одне закрите засідання. Ми не запрошуємо туди гостей, ми сидимо, підводимо підсумку фінансові, проектні, ну такі сложні питання, там, ну, там, де не потрібні люди, які ще не стали членами клубу. Один раз на місяць цього достатньо, такого офіційного закритого засідання. Далі. У нас є відкриті неформальні засідання. Це дуже важлива історія. І неформальні засідання, я вам дам там 20 пунктів, що ми там граємося в лапках. Але це і фотосесії, це от зараз у вівторок йдемо на оперу, в наше, дається великий концерт оперний, і ми всім клубом йдемо на цю оперну там виставу. Ну і таке інше. На відкриті неформальні зустрічі ми запрошуємо, звісно, потенційних членів клубу, які нам до вподоби, наших друзів, які ще не ротарійці, але ми бачимо їх потенційно ротарійцями. Бо ми знаємо тих, я, наприклад, там знаю, наприклад, Ганну Кожину, да, і, мабуть, що ті 200 годин у нас вже з неї точно за ці 4 роки мого і тренерської кар'єри в дистрикту, і офіцерства, і всіх семінарів, мабуть, що у нас там ми підходимо. Але Ганну Кожину, наприклад, не знаєте, що 80% мого клубу. Тому мені потрібно, якщо я хочу і планую, щоб Ганна Кожина на якомусь етапі стала членкинею нашого клубу, а я дуже цього хочу, бо я поважаю її, я знаю, що наскільки вона класна, наскільки вона внутрі ротарійська, але ще не ротарійська. Ганя, прости, я на тебе буду ну, поки приклади. То я повинен, це моя завдання познайомити Ганну з усім клубом і показати, яка вона крута, бо буде ж голосування. Тому на такі неформальні зустрічі завжди ми запрошуємо гостей, ротарійці, одноклубники приводять їх, і ми на них дивимося, і спілкуємося, і знайомимося, і робимо якісь висновки. Ну і відкриті гостєві зустрічі – <clears throat> це такі зустрічі, куди ми приводимо або якихось спікерів, з цікавими темами, або потенційних членів клубу зі своїми виступами. Ну і на відкритих гостьових ми вже якісь проєктні вопроси, ну, вже вирішуємо, тобто, щоб не ротарійці знали, а чим живе клуб. В нас є така екселівська Вікіпедія, як ми її називаємо в клубі, і там на рік ми розплановуємо собі зразу ну, графік отих щотижневих зустрічей. І крім того, ну, столбик у нас, значить, тут у нас, які у нас зустрічі, якого дату, а тут у нас зверху тематика. І там, ну, наприклад, там, отчети деяких комітетів, там, по членству, отчет по проектам, запрошення до себе в гості в Zoom, на Zoom в інших ротарі клубів, іностранці, ну і таке інше. Тобто там буде вам цікаво, я вам такий шаблон скину, щоб у вас таке було, щоб не видумувати велосипед. Ви там побачите всю гамму тематик, по яким можна збиратися, по яким можна спілкуватися внутрі клубу на цих зустрічах. Ну і ось це фото з нашої фотосесії довоєнної. Зараз наш клуб, ми це прям виділили в бюджеті, і в цьому році, бо у нас багато новачків, і ми в цьому році запланували поход на фотосесію всім клубом. Офіцер по піару нашого клубу і трошки моя жена Наталія Ващенка цим опікується. Тому я думаю, що в скорому часі у нас точно нова фотосесія буде. Ну і далі, пікніки, відвідування виставки музею, ну все, що угодно, всякі мастер-класи, на що ми тільки не ходили. І я вам так кажу, знаєте, війна, ну ми в Харкові, ми як ніхто розуміємо, що війна дуже забирає багато емоційних сил. Ротарійці – це люди дії. Ми в Харкові маємо славетну історію військового ротарі чи воєнного ротарі. Проєктів зроблено стільки, що багато іностранців, коли ми пересилаємо їм свою презентацію там, за проекти там, не знаю, одного року, вони кажуть, це вашому клубу там 100 років, це за 100 років ви стільки проєктів зробили? Мені ні, це за 23-й, за 24 рік. Тому ми, як ніхто, знаємо, що ротарі, люди дії, і ми пашемо, але ми як ніхто знаємо, як потрібно себе цінити, любити, і як потрібно ці емоційні і ментальні сили собі, ну, як-то, підтримувати. Тому, ну, я вас дуже закликаю, балуйте себе оціми фановими зустрічами, неформальними. Вони будуть впливати на всю соціальну вашу систему вашого клубну. Страшне питання скажу, а хто ж в клубі відповідає за щотижневі зустрічі?
Сереж,
На кому висить?
Сереж, вибач, ми таймінгу вибиваємось, можеш прискоритися?
Да. Тоді за всіх відповідаю. Президент. От у президента найголовніша його задача – це саме зробити систему цікавих, змістовних щотижневих зустрічей, куди кожен член клуба хоче і готовий йти. Тому в нашому клубі президенту допомагає спеціальний комітет по зустрічам, бо це, ну, це велика робота составити цю працю, графік, підготувати. Тому в нас 2 або 3 людини в комітеті по формальним, неформальним зустрічам, вони нашому президенту в цьому допомагають. Аня підганяє, ви ж розумієте, що це, як Павло сказав, ви тільки нюхаєте ротарі, тому я всіх вас запрошую на дистриктальну конференцію «Будь динамічним клубом» 14 вересня 2024 року. Якщо ви навіть і не будете ротарійцями, хоча я думаю, що ви вспієте стати клубом, ви їздите на такі конференції, бо це дуже-дуже потрібно. На фото Юлія Гринчук, це офіцер комітету з членства. Сильні стосунки з іншими клубами. Ну, ви тут по фотографії все бачите, це наша друзі з Ізмаїла, нам уже хорошо. Якщо ви вмієте дружити внутрі клубу, то ви точно навчитеся дружити з іншими клубами. І дуже потужний інструмент вистраювання, побудови таких зв'язків з іншими клубами – це їздити до один до другого в гості. Для цього треба підготуватися. Я вам зброшу нашу презентацію про наш клуб, де ми про кожного з нашого члена клубу написали отаку фото, зробили і хто ми, що ми, чого ми, де ми. І це дуже крута історія. Ви їдете до якогось клубу, ви зразу скинули свою презентацію, і я вже точно знаю, чим займається Сергій Лементовський. А то я там написав собі, що він інвестор і там і все, але не все написав, не все встиг. Тому це дуже цікаво, якщо ви зробіть собі зразу таку презентацію про кожного члена клубу, що є, вона буде доповнюватися, але це дуже допоможе вам вибудовувати ті відношення з іншими одноклубниками. І зразу, ну я, щоб не бути голословним, ми зразу запрошуємо вас до нас в гості.
Бо у нас в кожному клубі є фішка, на якій вона завлікає всіх остальних ротарійців зі всієї України, щоб вони до них приїжджали і дружили з ними. У нас наша фішка – це новорічний благодійний бал, який ми проводимо. Ми проводили, починаючи з створення нашого клубу, ми проводили його під час війни, і зараз ми його теж проводити будете. Він уже визначений як 14 грудня 2024 року. Закликаємо вас. Ми вас в гості пригласили, а ви нас до себе в гості запрошуєте? Якщо да, напишіть, коли ви нас ждете, і наш клуб точно до вас в гості приїде. Ми любимо їздити клубом, знаєте, такий клуб-клуб. Семінари – це одна історія, дуже важлива. Всякі там общеротарійські, дистриктальні штукенці – це інша історія. А коли вдруг ми їздимо клуб до клубу, ми в Полтаву з'їздили, ми до Ізмаїла часто їздимо, ми в Рахів їздимо, ну, тобто Дніпро-Сіті. Ми збираємося клубом і на 2-3 дня їдемо до вас, а в Умані є що подивитися, ми точно знаємо. Тому якщо колись, а може зразу у вас є бажання нас запросити в гості, то я не напрашуюсь, але ви знаєте, де мене знайти. Сильні стосунки з іншими клубами, дуже коротко. Буде Віра Сереміна про це розказувати, але я для вас окремо зробив слайдик, прямо коли ви вже представлялися, спільнота ротарійців. Є такі феллоушипи, і там є якраз наша українка, вона є очільницею такого феллоушипа. Що таке fellowship, Віра розповість. Все, дякую за увагу. Це мій QR-код. Якщо ви зараз телефоном наведете, то він зразу запише мене в вашу телефонну книжку, ноу-хау нашого клубу.